двадцять другий турнір пам'яті колишнього директора Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Віктора Андрійовича Гері відбувся у басейні коледжу в рамках святкування вісімдесят п'ятої річниці з дня створення цього престижного навчального закладу. До Івано-Франківська вшанувати пам'ять заслуженого працівника фізичної культури Віктора Андрійовича, окрім семи дитячо-юнацьких спортивних шкіл Прикарпаття, прибули плавці з сусідніх областей Тернополя і Чернівців. Цього разу змагання проводились за програмою багатоборства серед юнаків та дівчат дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження та кадетів дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження. На урочисте відкриття змагань прийшли привітати юних спортсменів члени родини Віктора Гері, дочка Валентина Гриневич, зять Костянтин та внук Віктор, начальник управління спорту та молодіжної політики обласної держадміністрації Константин Лисейко, заступник міського голови Віталій Федорів, президент обласної федерації з плавання Василь Сав'юк, директор коледжу Любомир Пасічняк та працівники циклової комісії з плавання. Після урочистостей та напутніх слів почесних гостей розпочали змагання за програмою плавального багатоборства. У багатоборстві вільним стилем переміг вихованець Валентини Михайлівни Ткачук з дитячо-юнацької спортивної школи номер два Максим Ільницький із сумою двісті сорок балів. А це своєрідний подарунок Валентині Михайлівні, яка напередодні відсвяткувала свій день народження. На другому місці із сумою сто вісімдесят три бали став Богдан Гнат із Чернівців, а бронза дісталась Устиму Олексію з Тернополя. Серед дівчат цю дисципліну на дистанції п'ятдесят, сто і двісті метрів найкраще проплила снятинська плавчиня Меланія Староста – двісті дев'ять очок. Анна Білійчук із Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» із сумою сто вісімдесят два очки стала другою, а третє призове місце із сумою сто сімдесят три очки дісталось Анні Яні Лапичак з Тернополя. Чемпіонський почин Меланії Старости підхопила у плаванні брасом ще одна вихованка Снятинської дитячо-юнацької спортивної школи Вікторія Кушницька із досить пристойною сумою двісті двадцять дев'ять очок. Срібним призером у цій дисципліні відзначилась Каріна Тріль з Тернополя – сто п'ятдесят очок, а бронза у Елі Терлецької з Покуття – сто сорок шість очок. А ось серед юнаків у багатоборстві брасом справжню сенсацію подарував своїм тренерам Наталії Данилейко, Валентині Ткачук та Олександру Фоміну і чисельним уболівальникам Матвій Іванський, який подолав стометрову дистанцію на короткій воді за нормативом майстра спорту України одну хвилину чотири тридцять п'ять сотих секунди. І цей результат допоміг йому у багатоборстві з сумою триста тридцять дев'ять очок обійти не менш перспективного спортсмена Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Данила Париляка.
триста двадцять чотири очки. А третє місце у представника Снятинської дитячо-юнацької спортивної школи Влада Івасюка двісті п'ятдесят вісім очок. Стилем батерфляй відзначилися дві плавчині Ілона Грушецька з дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» та Вероніка Соляник з Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Тут кращою була Ілона Грушецька сто сорок чотири очки. Серед юнаків цим видом плавання відзначилися два спортсмени з дитячо-юнацької спортивної школи номер два Роман Вінтоняк з результатом сто сімдесят п'ять очок та Давид Максюк, який відстав від свого товариша всього на три очки. Бронза у цьому виді плавання дісталась тернополянину Максиму Шкварло сто двадцять два очки. У плаванні на спині серед юнаків кращим був Матвій Чупак з Рогатина, який набрав у багатоборстві двісті тридцять шість очок. Всього на п'ять очок менше набрав Андрій Маринюк з Снятина. Арсен Скибінський з Тернополя з сумою двісті двадцять два очки став бронзовим призером. Серед дівчат не мала собі рівних у плаванні на спині вихованка Олени Юрівни Сав'юк з Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Валерія Нужненко сто шістдесят п'ять очок. Срібна медаль у тернополянки Яни Заблоцької, а бронза у Анни Лисенко з Долинської дитячо-юнацької спортивної школи. Серед кадетів результати хоч і скромніші, ніж у їх старших товаришів, але на голубих доріжках точилась не менш запекла боротьба. Серед дівчат у багатоборстві вільним стилем найкращою була Софія Сидоренко з Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер два, яка у сумі набрала сто вісім очок. Серед юнаків переміг у багатоборстві вільним стилем Максим Сумик з Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи дев'яносто два очки. Брасом серед дівчат відзначилась Ангеліна Терлецька із Снятинської дитячо-юнацької спортивної школи, яка набрала вісімдесят три очки. Серед кадетів найкраще всі дистанції брасом подолав рогатинський спортсмен Максим Воробець з непоганим результатом сто тридцять два бали. Плаванням на спині відзначилась Євгенія Шапка з теж абсолютним результатом сто тридцять очок зі Снятинської дитячо-юнацької спортивної школи. Серед кадетів плавець з Тернополя Вадим Староушник проплив на спині всі дистанції зі скромним результатом сімдесят шість очок, але цього вистачило, щоб стати переможцем. Батерфляєм Вікторія Пасіка теж з Тернополя всі дистанції долала по нормативах третього розряду і в підсумку стала кращою з сумою шістдесят чотири бали. Серед кадетів по нормативах, але вже другого розряду із сумою сто п'ять очок проплив Максим Пугач з Снятинської дитячо-юнацької спортивної школи.
Родина Гриневичів за підсумками всіх запливів встановила грошову премію і призи за абсолютно кращий результат. Серед юнаків його отримав Матвій Іванський, а серед дівчат Вікторія Кушницька. Серед кадетів такої честі домоглись Максим Воробець з Рогатина та Анастасія Шапка зі Снятина. Цей турнір у черговий раз доказав, що людина живе у наших серцях, допоки ми її пам'ятаємо і шануємо.